Друзі, всім доброго ранку. Виїхали ми сьогодні чудовою компанією, дві лодочки і дві лодки там, коротше, чотири лодки на безмежні простори, де будемо шукати судака. Тому що холодна вода, це щука, судак. Ну а трішки пізніше будуть карасі й коропи. На оцю голочку судачу підсісти це дуже легко. Вам всього-навсього достатньо піймати одного судачка на 5, одного на 4 і одного на 3. І ви забудете про все на світі. Оті жадні покльовки. Одним словом, летим на наші козирні напрацьовані місця, шукаємо там. Якщо не знаходимо, у нас є ехолот, де ми будемо далі все шукати та ловити. Тому не перемикайтесь, все саме цікаве попереду. Поїхали, друзі. Як давненько я сам в лодці не літав. Коли сам в лодці, лодочка парить 32 км в час, вона не відчуває води і просто шелестить. Це так кайфово. Друзі, ми на місці. З чого ж ми почнемо? А почнемо ми, тут все закоряжено абсолютно. Тому почнемо ми з нашого джикпота. Це поролонова рибка від фірми Профмонтаж на двойничку та ексцентричному грузу 14 грам. Можна було більше, але в мене вона заряджена була. Зараз попробуємо на підвисанні, а потім на простукуванні. Потрібно експериментувати не тільки з приманками, але й з грузами. Паличка, тут глибина у нас 5,5 метрів. У мене паличка до 18 грам, лайтова тема. Це Azura X Game, моя ігра. 3,18 в неї тест. Сюди дуже класно стає катушечка Exceller 3000 в новій її варіації. Такий комплектик. Нитку бажано 0,12 мм. Перший холостий, і то є добре.
Ні. Вище. Вище і спускайтесь сюди.
Добрий ранок.
Добрий.
На Черкаси де дорога, не підкажете?
Отак. Опа, есть, друзі. Перший. Хорошо. То є добре. Поролонова рибка джекпот. В корчах творить дива. А не зложений підсак. О. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Трьошка! Такий! <laughs> Ось все лежить, зложений. От йоли-пали. Друзі, який кабан був. Це капець. Фу, ну хана, 3 кіло. Ох, кайф. Ну нічого страшного. Значить, так треба було. Значить, ми, друзі, ще більшого спіймаємо. Клас. Фух. Ох, і адреналін, емоції. Мать його з ним, що він зійшов. Фух, руки трусяться. От коли ти борешся, думаєш, хоч би не зійшов, хоч би не зійшов. І ти його і так, і так. Бух, сход. Кайф. Просто unreal. О, оце голочка судача. Раз, підсядеш, все. <laughs> Клас. Клас, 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 клас. Саме головне, що ми його знайшли. Хоч і невелика кількість, але є. Є і є в розмірі. І я його не просік по одній тій причині, що він підібрав з дна. Я спочатку подумав, що я корчик перевалюю. Фух, клас. Ось вона емоційна рибалка. Ось за такими відчуттями ми і ходимо на рибу. Так, ладно, поїхали туди, якщо що, вернемося потім сюди. Отут отакі судаки. Ну, їх небагато. Вони там, там. Оба, єсть! Блін! Ну ти прикинь! Та що ж це таке?
Так, друзі, поміняв, я поставив 18 грам грузголовку і поставив рака фіолетового. Зміна приманки. Зараз ми спробуємо раком, але тут дуже багато корча, і я думаю, що я відірвусь. Але спробувати кортить. Є, друзі. Ох і апарат. Анатолійович, чекай, бо зараз під лодку піде. Йо-моє, одірвало, ви представляєте? Ох і машина була. Да, об корча. Він завів у корчі, об корча дзиньк, об ракушку. І все. Ну я нічого не міг, я фрикціон зажав максимально. Коротше, жесть. Максимально фрикціон зажав, друзі. І він все-таки добрався до корчика і клацнувся.
Ми на бички.
<laughs> Аж тут сімерки клюють, а вони на брючки. Давайте. Я потім покажу фотку. Так, друзі. Продовжуємо. Дуже обідний сход, але так, значить, треба було. Об корчика чікнули нам судакени. Стали на дуже закоряжену позицію. Ну, прям дуже. З поролонки почнемо. Не знаю, поролон пройде, тут не пройде. Воно по корчах вже шарашить. Опа! Єсть, друзі. Ну, нарешті. Нарешті мій солодесенький.
Ух ти ж моя машинка! Хо-хо-хо! Сюда! До таточки! Бродяга! Як я давно тебе ждав! Фух! Нарешті! Хуліганчик розірвав мені поролоночку. І виплюнув. Бачите, як він бере? Він дуже-дуже пасивно, ну прям дуже. Через то перші три сходи були. Зараз, друзі, на годиннику 11:52. Як довго ми його чекали. Якби хто тільки но знав. Відкривай. Ху-ху-ху. На ваги його. 2600, 2800. Хилитає лодку. Ну, я думаю, 2700 тут є. Оце, друзі, такий у мене біля лодки зійшов. А яка торпеда у мене зійшла? Пуф. Яка торпеда, друзі, у мене зійшла, блін, третя. Це ужас. Заходь. Друзі, нарешті ми таки розпочинили цей день. Мега трудова рибалка. Клюють здорові судаки, тут без спору. Тому що саме маленький, я думаю, тут от 2,5 кілограма. Класний судак, якісний, шпена немає, але досить рідко він розбитий по території, по коряжнику. І ходимо, собираємо по одному, по два, де як. Ось переставилися на нову позицію і клацнули все-таки нашого судака. Тому продовжуємо. Поролонова рибка, тому що закоряженість максимальна. Поролонова рибка, я їй дав ім'я Джекпот 3 одиниці. Коротше, дивися, отак коса продовжується. Отут, тільки що клюнув ось тут прям.
На виході.
Ну ми на бугу ось о, корчики в корчиках, тут все в корчах. І придавив, ну він пасивний капець. Олександрович, мої вітання! На поролонку? Супер! <laughs> З почином! Єсть! Хорошенький.
Олександрович! Бореться, алло. Та щас. Дай хоч довести його. А знаєш, що я поставив? Рака. Ой, хорош ти ж мій! Трьоха! Сюда! <laughs> Тут ти представляєш? Усю, там де й той. Фух. Придавив? Придавив рака. Ах ти ж мій хорошенький. Глянь, який, блін, ну кайф. Просто нереальний. Ти? Так можна ж. Хо-хо-хо-хо. Навіса його. Це таку рибалку я люблю. Нема, нема, а потім вийма. 2700. Хорош. Отак, друзі. Такі, ух ти, апаратики у нас клюють. Це вам не бички ловить. Заходь. А Анатолійович каже, поїду на бички я, мабуть. Так, друзі, у нашого рака одлетіла клешня. Ну, такі апарати, понятне діло. Зараз швиденько перезаряджаємо саме рака. Міняємо приманочки знову. Так, ну ви ж всі вже розумієте, що для того, щоб форсувати, вам потрібні гюрза 2.0. Надійний двійник, який дозволяє вам форсувати ваші приманки. І саме 2.0 стає на рака Angry Baits 2.8 ідеально. Рачок Angry Baits. На 20 грамах, друзі, хоч палка й до 18, але вирішив поставити 20 для того, щоб простукнути. Підзатягуємо фрікшн, щоб просікти нашого абітурієнта.
Тут дуже великі і такі корчики, вони такі тик-тик-тик-тик і піднімаються десь приблизно 50 см одно. Дивіться осторожно. Віргенчик, я тобі ось рибинку вловив. Єсть. Ну, нарешті, друзі. Перший. Опа. Не такий великий, друзі, кіло 200 десь. Але є. О, заодно провірили підсаку Азура. Вона не тоне. Поролон. І поролон 104 кольору. Сюда. Ну, кіло 250, кіло 260. Єсть. Йоли-пали. Дивіться, друзі, откусило хвіст. Червоний чебуратор без ексцентрика. Ексцентрик провіримо пізніше. Але саме круто це на ексцентричному грузу. Поролон і ексцентрик. Це одне ціле. Два підкида, бух, упало. Два підкида, бух, упало. Підкид. Підкид. Два. Один. Експериментуйте з проводкою і підберете свій ключик. Єсть. Ой, хорошенький, друзі. З такою поклівушечкою єле-пале. Кайф. Догнав. З першого удара не взяв, а наступний ударчик сюди його. Хорош. <gasps> Сход. Бачите, те, що я вам казав, з першого удара бахнув мимо, догнав, взяв чи передавив і зійшов. Так, друзі. Спробуємо рака. У рака більш розведені двійники. По проводці ми знову, друзі, нічого не видумовуємо. Підкид пауза, підкид пауза. І чекаємо поклівушечку. Рак. Єсть. Рак, друзі. Клірмонінг. 51-й. <laughs> Тільки поставив. Кайф. Да, український виробник. Український виробник Angry Baits зробив супер колір Clear Morning. Ну, Патріот ми всі знаємо. Патріот був, а от колір Clear Morning це ух, кайф. Це не такий здоровий, як той, що зійшов, але, друзі, вхавало. Сюда! Кіло 200. Ось так. Рак в тандемчику з гюрзою. Без шансів. Три заброса, три покльовки. Туди його. Та ти шо? Ця підсака колись втоне. Але вона не тонуча. Друзі, новинка. Лазури XP підсаки. Топ. По-перше, що вони ергономічні, а по-друге, що в оту підсаку влазить все. Так, що нам скаже зелений рак? Звісно, я ним дуже класно рибачу, друзі, тоді, коли починає темніти. Але і днем ніхто його не відміняв. Експериментуйте. Поїхали. Єсть, друзі. Рак спрацював. Зелений. Те, що я вам і говорив. Хорош, бродяжка. Рибинка є і в тата. Хо-хо-хо. Ох. Так люблю, як судак давить. Кайф.
Опа. Заходим. Рак Angry Baits. Патріот. У нас клюнув патріотичний судак. Кіло 300. Кіло 350, друзі. Йоп. Перед корчом. Ситуацію ви поняли. Під корч ховається, об корча об ракушку ріже. Ай, за сьогодні це вже третій випадок такий. Єсть. От так, друзі, рачок Angry Bait. Як тільки починає сіріть, відразу ми надіваємо патріот. Тих-тих-тих. Бродяга. Давай ти не будеш. А де наш підсак? Єсть. І виплюнув. Ось так, друзі, кілограмові судачки. Ну, цього ми відпустимо. Біжи. Клас. Ось він.
Енрі. Патріот. Па. Єсть. Бачите, патріотик, друзі, під вечір. Сюди. О. І виплюнув. Пасивний він. Але наша рибка нас виручає. Кіло 300. Сюди. Яке, друзі, чудовий захід сонця. Просто неймовірний. Шарик круглий. І вокруг нього все горить. Так, ну що, друзі, будемо закінчувати нашу рибалку. Рибалка вийшла хоч і трудова, але результативна. Знайшли ми судака не в великій кількості, але в якості. Тому, друзі, не сидіть, ідіть, шукайте, получайте, і обов'язково у вас все вийде. У кого які питання, задавайте, з радістю відповімо. Ми останній робимо закид і летим додому. О, як бачимо, була покльовка, клішні немає. Хуліганчик якийсь хватив.